Пам'ятаєте, як колись напередодні новорічно-різдвяних свят ми поспішали завершити усі свої справи. Думали, з ким зустрічатимемо Новий рік, у якому вбранні, з якими стравами на святковому столі, які подарунки підготуємо близьким. Будували плани, про щось мріяли і згадували свої бажання. Усе те, що тоді здавалося нам важливим, сьогодні стало другорядним. Війна, яка увірвалася в наше життя двадцять четвертого лютого, принесла біль, тривогу і паніку, масовані ракетні атаки, колони російської техніки, різанина та знущання орків, тисячі смертей, випалені міста, розлуки та сльози, втечі та повернення, болісне намагання пристосуватися до нових реалій життя в Україні. Та поряд із цим блискучі перемоги захисників, безмежна довіра до Збройних сил України і гордість за армію незламних, героїзм електриків, пожежників, медиків, підприємців, подвиги волонтерів, благодійність і донати всіх небайдужих, відчуття непереборної сили та свободи, єдності та згуртованості народу. Яким би складним не був цей рік, ми прожили його гідно. Ми витримали всі випробування і продовжуємо боротьбу. Наші воїни-земляки нищать окупантів, крок за кроком відвоюють кожен сантиметр української землі. А ми в тилу наближаємо перемогу. Працюємо, навчаємося, волонтеримо, дбаємо про заклади соціальної сфери, благоустрій, інфраструктуру, забезпечуємо місцевих мешканців і внутрішньо переміщених соціальними послугами, виховуємо нове покоління патріотів. Маленьких українців, які ще не вміють говорити, але вже підспівують, що ми тую червону калину підіймемо. І встановлена новорічна ялинка на Соборній площі цього року є символом незламності мешканців нашої громади та утвердженням того, що життя продовжується. Воно є і буде на українській землі. Ось це і є головним підсумком року. І тому сьогодні я дякую всім, хто знаходив у собі сили та можливості присвятити себе суспільному, хто, попри ризики і небезпеку, продовжує свою діяльність і життя на території громади, дбає про наповнення місцевого бюджету, підтримує армію, спрямовує свою люту ненависть і біль у роботу для перемоги. Та насамперед дякую нашим Збройним силам, завдяки яким життя продовжується. Я твердо переконаний, що прийдешній дві тисячі двадцять третій буде першим новим роком, коли всі ми, де б хто не знаходився, згадаємо одне і те ж бажання – перемоги і миру. Перемоги і миру Україні, Найшвидшого повернення в сім'ї наших захисників і захисниць, воз'єднання усіх тих, кого розлучила війна. А новорічно-різдвяні свята є символом віри в здійснення бажань. Не втрачаймо цієї віри, бо навіть після найтемнішої ночі приходить світлий день. Сльози змінюються радістю, за відчаєм приходить надія, а смерть перемагається життям. Зустріньмо ж новий рік зі щирою надією на краще і впевненістю у власних силах. Згадаймо в молитві тих, кого вже немає з нами. Попросімо в Господа благословення та заступництва для України і її захисників. Щиро бажаю усім вам, шановні мешканці громади, щоб дві тисячі двадцять третій став для кожного роком добрих змін, родинного єднання, радості і стабільності, а для України роком утвердження державності, миру і духовного оновлення. Зі святом переможного Нового року!